Даний екіпаж ДАІ зупинив Део Ланос на хмельницьких номерах, людина з Червонограда. У них є підозра, що даний автомобіль не в щось мають неполадки з документами, їдуть в міліцію для перевірки даної ситуації. Забрали документи водія, водій зараз керує транспортним засобом взагалі без документів належних. Як це працівники ДАІ можуть заставити людину керувати транспортним засобом без документів? Зараз ми перевіримо, запитаємося в даних працівників, як це можна зрозуміти. Давай, давай, паркуйся бігом, щоб я міг зазняти.
Добрий день. Як воно?
Нормально. Дивіться, водій, а вони у вас забрали документи, так?
Так.
І ви їхали зараз без документів, так?
Так, так.
Добрий день.
Добрий день. А як ви заставили водія їхати без документів належних до автомобіля?
Прошу пана, як залежний?
Ну от дивіться, в нього немає документів. Ви взяли його документи.
Він ж сам не їхав.
Ні, ну почекайте, ви забрали в нього документи, змусили його керувати транспортним засобом без документів.
Він ж сам не їхав.
Правильно я кажу?
Ні, неправильно.
Неправильно? А
Людина сама не забрала, а пред'явила. Ви запитайте в людини, як то було, прошу пана.
де документи водія?
Документи підроблені, я йому не можу їх передати. Як я можу підроблені документи передати водієві?
Ну правильно. Ну, а ви впевнені, що вони підроблені?
Прошу пана, є підозра, його достовірно.
Є підозра. Ну ви документи взяли водія?
Ну, я не можу йому повернути документи, які підозрюються в підробці.
Я не маю в виду.
Він їх возьме, поломе, порве, і що я потім комусь докажу?
Правильно, я не. Тут суть не в тому, що я кажу, що.
Ну, а в чому?
А суть в тому, що ви забрали в нього і права, і документи, водійські права.
Та не забрали, та не забрали, прошу пана.
Ну ви заставили б керувати.
Не забрали, він сам передав. Ви трошки правильніше виражаєтеся. Ніхто в нього нічого не забирав.
Ну ви заставили водія керувати транспортним засобом без належних документів.
Не заставили, не заставили. Ми його попросили, щоб приїхала слідчо-оперативна група. Він відмовився від слідчої оперативної групи і сказав, поїде сюди.
Так. Правильно. Ну документи де його? У вас. Документи його у вас. Значить, водій керував приблизно 3 кілометри без належних документів. Взагалі, без посвідчення водія, от документи у вас в руці навіть, да?
Ходіть, прошу пана. Ви ключі взяли від машини? Візьміть, будь ласка, ключі.
Покажіть, будь ласка, документи його.
Прошу пана, я не зобов'язаний вам нічого показувати.
Ну покажіть, покажіть. Правильно.
Не ходіть за мною і не мішайте мені працювати, будь ласка.
Ну, я вам не мішаю працювати.
Ну то все.
Ви 3 кілометри заставили водія рухатися без належних документів.
Ніхто нічого, ходи, бери документи, ніхто нічого нікого не заставляв, прошу пана. Ще раз вам пояснюю, підроблені документи я йому не можу передати.
Ви вже сховали документи? Ну, ви заставили водія зараз рухатися без посвідчення водія і свідоцтва про реєстрацію на автомобілі. 3 кілометри. Що ви зараз зробили? Ви спонукали водія порушити Правила 126 стаття Адміністративного кодексу, так, якщо не помиляюся? А? Це її тягне за собою 425 гривень. А ви де купляли автомобіль? В Луцьку? Ну, в Луцьку там машини, да. Там ж кліпають машини в Луцьку. Підроблених дуже багато. Ну, особливо Волинь, да.
Немає комірки?